Нові правила паркування або що робити, якщо нема паркомату. Згідно з постановою Кабміну, з 1 квітня усі розрахунки за паркування мають здійснюватися у безготівковій формі, тобто через паркомати за допомогою мобільного паркінгу або через спеціальні разові чи довготривалі паркувальні талони. Однак влада виявилася не готовою до такого нововведення. Таким чином, паркування у містах України та Івано-Франківську не виняток може виявитися безкоштовним. Ситуацію вивчали наші кореспонденти.
Українці ще не готові до такого нововведення, переконаний директор підприємства «Сервіс Авто» Андрій Строїч. Каже, його необхідно впроваджувати поступово. Адже якщо раніше передбачався штраф за неоплату паркування і на колеса могли поставити блокіратори або відвести евакуатором, то тепер це заборонено судом. І вплинути на водія паркувальник може тільки словами і своїми переконаннями, говорить керівник.
Визначити терміни. Треба зрозуміти, що населення готове до нововведень. Треба зробити відповідні законодавчий вплив, адмінвплив на порушників, неплатників. Хотілося б, щоб введення цих паркоматів воно було безболісно і для підприємства, і для міста. Тобто, щоб люди були до цього готові.
До речі, на сьогоднішній день тільки 5% паркувальних місць по всій Україні обладнані паркоматами. У Івано-Франківську немає ще жодного, говорить Андрій Строїч. Аби закупити їх, додає, потрібні чималі кошти, адже вартість одного паркомата коливається від 10 до 100 тисяч гривень.
Підписаний протокол про наміри десь на придбання, вже є певний договір попередній на придбання перших 10 паркоматів. І десь розглядається схема для того, щоб взяти в лізинг решту паркоматів. Якщо говорити про місто, то на ту кількість паркувальних місць нам потрібно порядка 25-30 паркоматів. В принципі, ми подали вже пропозицію, щоб в першу чергу ставити в центральній частині міста, це по вулиці Грушевського, Незалежності, Вагилевича, от Міцкевича, в самому серці Івано-Франківська.
Платити за парковку чи ні тепер залежить від вихованості та совісності самих водіїв, говорять паркувальники. І додають, ще до постанови Кабміну недобросовісних клієнтів вистачало.
Ті клієнти, що платять постійно, то вони платять. А ті, що не хочуть платити, то у них постійно, як то кажуть, їм це вигідно, що от сказали не платити, значить ми не будемо платити.
Самі ж водії нововведення сприймають по-різному.
У нас всі так хочуть, щоб то було примусово, а так добровільно ніхто не буде платити.
А паркувальщикам платите чи ні?
Ну, та як не буду платити? Мушу.
Ну, я ще над цим питанням не задумувалась.
А як платите ось так? Чемно завжди?
Платим, не тікаємо.
До речі, аби окупити дорогі апарати, власники паркувань будуть змушені підвищити вартість паркомісць. Наразі чиновники не можуть точно окреслити нові дати встановлення паркоматів. Орієнтовно, за їхніми словами, це станеться до 2013 року.